По замечаниям по цьому прицепчику, значить, що обнаружили? АБС світиться в машині, треба буде провірити. Зараз проїдемо. Завтра до електрика записався, який буде провіряти. По колесам є питання. Ну, такі тут два колесика треба поміняти, попросили наші постійні клієнти. Тут десь, а осучка, по-моєму, таке підірване з лясика. Ну, таке мелочуха. Де-то за границею він паркувався близько до бордюрів. Ось очки. Є такі моменти. Ну, це нема питань, це поміняємо. Так, колеса, АБС, колодки провірили, диски нормальні, супорта нормальні. Це вроді би і все. Більше замічань нема. Зараз гідравліку ставимо на машину, яка приїхала забирати цей прицеп. Зараз піду покажу, що за машинка, яку гідравліку ставимо. І все, відправляємо. Так що прицепчик чотенький. До речі, часто дуже прицепи, коли приїжджають за кордону, коли вони ну, обслужені якоби там, ми провіряємо, на самом деле все чітко. Не треба там міняти ні колодки, нічого. Ну, АБС щось світиться. Не знаю чого, провіримо, ще скажу.